Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі Українські сокиряни. Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час цієї страшної війни. А чи хоче хтось в Україні, щоб українці об'єдналися? Ось таке запитання. Чи хоче влада? Влада ж повинна хотіти об'єднання українців під час війни задля перемоги. Та ні, влада хоче зробити нас ідіотами. І наша влада робить нас ідіотами. Під час війни українців роблять ідіотами. Ви не вірите? Будь ласка. Сьогодні я вам доведу, як українці вважають за ідіотів. Знаєте, от що мене страшно бісить, що український народ самий розумний, самий роботящий, самий, самий кращий в світі народ зробили ідіотами, роблять ідіотами. І саме страшно бісить, що нас вважають за ідіотів. Наша влада нас вважає за ідіотів. Оті головаті, головаті наверху, як казала моя бабуся Маруся Холявчук, вони вважають нас навіть не за дурнів, а за ідіотів. Просто безголових ідіотів. Але перед тим, як довести вам цей факт, беззаперечний факт, <clears throat> це не емоції, це беззаперечний факт. Прошу, підпишіться, будь ласка, всі, хто буде дивитися стрім, на YouTube канал Егор Кравцов. У нас п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот підписників, ще двісті підписок і нас буде шістдесят тисяч. Важка, кропітлива праця кожен день. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами, які допомагають донатами в такий важкий час. Особливо зараз, коли я веду розслідування, день у день я веду розслідування по вбивству Ірини Фаріон. Я веду розслідування по вбивству Ірини Фаріон і по незаконному затриманню і утриманню в СІЗО вісімнадцятилітнього українського хлопчика В'ячеслава Зінченка. Я один в Україні журналіст, який є на стороні батьків В'ячеслава Зінченка та його самого, один з небагатьох українських журналістів і один журналіст, який проводить фахове розслідування. Я день в день викладаю відео, де фахово розслідую вбивство Ірини Фаріон Буквально по годинам. Дякую тим, хто допомагає, хто долучається до того, щоб визволити В'ячеслава Зінченка з СІЗО, тому що там йому загрожує велика небезпека. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вдячний вам за допомогу. Дякую, рідні дорогі. Привітаю я е, Юрія Сокіл. Юрія Сокола. Він вітає з святом Яблучного Спаса. Дякую вам, пане Юрію. І найшвидше вам одужання. Пане Юрій Сокіл, е, в мене така хвороба, що швидкого одужання немає. Я важко хворію. Не дивіться, що в мене ще залишились трошки якісь худенькі плечі, що я начебто виглядаю нормально. Просто я тримаюся. Я вже звикся до тієї думки, що рано чи пізно ми всі йдемо на той світ. Мені не страшно. Страшно за Україну, страшно за людей, яку знищують. Знищують, нас же знищують. Знищують гірше звірів, знищують гірше, чим собак чи котів. Нас, українців, знищують. Хто знищує? Чорношляпі. Чорношляпі, головаті, як казала моя бабуся Маруся, знищують Україну, знищують нас. Ми для них навіть не тварини, ми для них навіть не комахи. Я не знаю, який епітет підібрати для знищення українців зараз. І саме страшно, що ми даємо себе знищувати, тому що нас перетворили ні не в дурнів, ні не в отару. Нас перетворили уже в ідіотів. Вам довести? Будь ласка. Верховна Рада по ініціативі Петра Олексійовича Порошенка, Льошика Гончаренка, Ірини Геращенко і всіх депутатів Європейської солідарності список перечисляється, а також до них приєдналася Мар'яна Безугла. Вас не насторожує той факт, що до фракції Європейської солідарності приєдналася Мар'яна Безугла зі «Слуг народу». Мар'яна Безугла, яка вірно служить адміністрації президента Зеленського і пану Єрмаку. Вас не насторожило? Та ви скажете, ну чому? Може, патріотичний такий закон? Звичайно, патріотичний. Про посилення мотивації та правової допомоги військовослужбовцям Зе Се У під час війни. Патріотичний закон. І вони його внесли в Верховну Раду. Верховна Рада буде розглядати. І єврейська, європейська солідарність б'є в бубни фанфари. Петро Олексійович, наш старий сивочолий гетьман з шоколадною рошенівською булавою, він же всі статки, маєтки віддав на Зе Се У. Він же все віддав на Зе Се У, крім синів. Всі його сині сховані в Лондоні, в тому числі і старший син, старший лейтенант запасу, мінометник, командир взводу.
який має орден Богдана Хмельницького першого ступеня, він в Лондоні. Чому не воює? Ну, тому що Петро Олексійович каже, він розумний, він там допомагає Збройним силам України. Напевно, консультантом зараз числиться у Залужного, да? Так от, так от, ну і що? І на перший погляд, дійсно, закон одинадцять чотириста шістдесят про посилення мотивації правової допомоги військовослужбовцям З С У під час війни, це ж, це ж взагалі перший закон, який приймає Верховна Рада для військовослужбовців. Б'ють в барабани, в бубни, єврейська, європейська солідарність. Б'ють усі порошенківці. І як Стефанчук прийме цей закон, як депутати приймуть цей закон, вони ж ледь не прийняли той закон, що потрібно розстрілювати військовослужбовців З С У за непокору своїм командирам. Пам'ятаєте, як вони мали прийняти цей закон? Ледь, ледь у них розума хватило не прийняти. А зараз закон, який буде за військовослужбовців тягнути, так, одинадцять чотириста шістдесят. Приймуть вони? Приймуть. А що ж сталося з депутатами? Може, Петро Порошенко, Іра Геращенко, його улюблена журналістка, дуже улюблена колишня журналістка, і е, Льошик Гончаренко, флюгер, який служив Януковичу, а зараз Порошенко. Може, вони мають якесь чарівне слово е, до депутатів, причарували. А треба дивитися деталі, в деталі. Диявол криється в деталях. Пункт двадцять третій в законі одинадцять чотириста шістдесят про посилення мотивації правової допомоги військовослужбовцям З С У. Що в цьому двадцять третьому пункті, такому маленькому, написано? А там написано, а там написано, що депутати Верховної Ради України, депутати Автономної Республіки Крим, Крим, депутати місцевих рад мають право покидати територію України в будь-який момент, тільки пред'явивши службове посвідчення. Вдумайтеся, вдумайтеся, вдумайтеся. Депутати Верховної Ради, депутати Автономної Республіки Крим, приперли Автономну Республіку Крим, а її вже немає, Автономної Республіки Крим, тому що Крим окупований.
Росією, і всі ж депутати Автономної Республіки Крим фактично дев'яносто дев'ять відсотків перебігли до росіян. І депутати міських рад мають право виїжджати за кордон, тільки пред'явивши прикордонникам посвідченням. Відкрили шлагбаум і втік в Європу. Уявляєте? В закон про військовослужбовців протягують вільний виїзд депутатів за кордон. Вільний по посвідченню. Що це? А всі кажуть, готується втеча за кордон. Готується втеча депутатів Порошенка за кордон. Усіх депутатів, тому що всі депутати від Верховної Ради, від обласних рад, від Автономної Республіки Крим до місцевих рад, самих останніх накрали під час війни отак. За кордоном маєтки, офшори, бізнеса, квартири, діти. Залишається лише самому втекти в будь-який момент, коли буде паливо на Україні. А страшне паливо в Україні наближається. Показав посвідчення і через Молдавію, через мої Сокиряни, через мої Сокиряни швиденько втік на Молдову, а відти в Румунію. Так? Так. Ну що? За кого нас має Петро Порошенко, Єврейська солідарність, європейська, вибачаюсь, да? Іра Геращенко, Льошик Гончаренко, якому ви підписуєтеся і шлете донати мільйонами, да? Тому дохлому Гончаренко, худому, який служив Януковичу і партії регіонів, а тепер Порошенко. Ну що? За кого вас мають? Приймають закон для військовослужбовців З С У, а в цьому законі прописано, що депутати мають право виїжджати за кордон. Тільки пред'явивши посвідчення, фактично готуючи втечу депутатів Верховної Ради за кордон. А вони ж всі стали мільйонерами, мультимільйонерами під час війни. І всі депутати і обласних рад місцевих теж можуть тікати за кордон. Далі що? За кого вас мають українці? Скажіть, будь ласка, вас мають за ідіотів. Вас мають за ідіотів. Має Петро Порошенко, має Льоша Гончаренко, має Ірина Геращенко і Мар'яна Безугла. Тому що цей закон приймається разом фракціями Петра Порошенка і Слуг народу. Тому що ці всі крики і бійки між Порошенком і між Зеленським, фракціями «Слуга народу» і фракцією «Єврейська Європейська солідарність» – це тільки картинка для вас. Це для вас картинка, щоб ви повірили, що є опозиція, є влада.
Є Стефанчук, є Порошенко, є Арахамія. Що Порошенко тяне опозиція за народ, да ніхто за український народ не тяне. І цей закон одинадцять чотириста шістдесят, який дозволяє депутатам Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних місцевих рад виїжджати за кордон, фактично тікати в такий страшний час, тільки придививши прикордонникам посвідчення, показує, що вас, українці, тримають за ідіотів. Розумієте, вас в страшний час, в останні часи України вас тримають за ідіотів. Отямтеся, включіть голову. Далі, ну це ж не все. Так потрібно ж забронювати ще свою обслугу, тому що у Петра Порошенка є охоронці, у Петра Порошенка є водії, у Петра Порошенка в маєтку є прибиральники, двірники, а обслугу вони захищають. Ви думаєте, Петро Порошенко захищає український народ з Льошиком Гончаренком, з Ар'євим Ситом, журналісткою Іркою Геращенко, своєю любимою, да? Вони захищають український народ. Та ні. Там же ж Мар'яша Безугла. Вони захищають разом кого? Свою обслугу. Значить, потурбувалися, щоб депутати всіх рівнів від Верховної Ради до місцевих могли втекти з України, пред'явивши тільки посвідчення. Давай потурбуємося за своїх, за свою обслугу, за своїх холопів. Пам'ятаєте? А чий холоп? Чий холоп? Скажи, чий холоп? Пам'ятаєте з відомої радянської кінокомедії? Так от, Петро Порошенко і фракція «Європейська солідарність» з Мар'яшою Безуглою в законі одинадцять чотириста шістдесят пропонують, пропонують бронювати, намертво бронювати на весь час війни прикордонників, поліцаїв, пожежників, Де Бе Ер, НАБУ, НАБУ, суди, е- ради всіх рівнів і чиновників всіх рівнів, і ще цілий ряд організацій. Все. Все, дорогі рідні. Забронювали кого? Своїх холопів, свою челядь, свою обслугу, яка їх обслуговує, охороняє і лиже їм сраки. І садить ні в чому не повинних українців. Що ви хотіли? Закон одинадцять чотириста шістдесят про посилення мотивації правової допомоги військовослужбовцям перетворили в закон, який дозволяє тікати з України в будь-який момент, пред'явивши просто посвідчення на кордоні усім депутатам від Верховної Ради України до місцевих депутатів.
Закон, який захищає військовослужбовців одинадцять чотириста шістдесят, перетворили в бронювання усіх холопів, прислуги і лизо-сраколизів влади. Все. От вам закон, патріотичний закон виявився що? Виявився тим законом, який робить з вас, українців, ідіотів. Просто ідіотів. В страшні часи, в останні часи, можливо, в Україні, з нас роблять ще ідіотів. Ви хотіли цього? Хто винен в тому, що розвалилася Україна? Хто винен в розвалі України? Ми винні. Тому що ми завжди були для влади ідіотами. Тому що ми, українці, дозволили усім владам, усім президентам, усім верховним радам, усім головатим верхнім в Україні, які панували з дев'яносто другого року, робити нас ідіотами. І саме це зараз розвалило Україну. тридцять років нас робили ідіотами. Результат – розвал України, розвал української держави, знищення українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, дорогі друзі, на YouTube канал Егор Кравцов. Ще двісті підписників, у нас буде шістдесят тисяч. І дякую усім, низький уклін, хто допомагає мені донатами, особливо зараз, коли я кожен день викладаю відео на захист В'ячеслава Зінченко. Не дамо посадити невинного українського хлопця, не дамо невинному В'ячеславу Зінченко згинути у львівському СІЗО. Слава Україні! Героям слава! І не дамо головатим, українським головатим, чорношляпим тримати нас за ідіотів. Україна понад усе. Єднаймося. Дякую за стрім. До нової зустрічі.